Вибір. Це надасть вам впевненості у власних силах і здатність ухвалювати мудрі рішення. Навіть коли обставини здаються обмежуючими, часто існують приховані можливості. Стоїчна мудрість вчить нас, що ми маємо владу змінювати наш підхід до будь-якої ситуації, розширюючи горизонти і відкриваючи нові шляхи розвитку. Роби байдужі компліменти. Будьте щирими у своїх компліментах, але не завжди очікуйте позитивної реакції у відповідь. Це допоможе залишатися чесним і уникнути залежності від схвалення інших. Чесні, але байдужі компліменти демонструють вашу незалежність від зовнішньої оцінки. Це сприяє зміцненню вашої внутрішньої впевненості і допомагає зосередитися на своїх цінностях і досягненнях, а не на реакціях інших людей. Залишай дещо при собі. Не все, що ви думаєте або відчуваєте, повинно бути озвучено. Зберігайте деякі свої думки та почуття при собі, щоб уникнути зайвих конфліктів і зберегти внутрішній спокій. Уміння утримувати певні думки при собі допомагає уникати непотрібних сварок та непорозумінь. Це дозволяє вам краще контролювати свої емоції та зберігати гармонійні стосунки з оточуючими. Поєднуй риси характеру. Поєднуйте різні риси характеру, щоб створити гармонійний образ. Наприклад, будьте рішучими, але водночас співчутливими, впевненими, але уважними до інших. Це допоможе знайти баланс у поведінці. Створення гармонійного образу вимагає розвитку багатьох навичок і рис характеру. Балансуючи між різними аспектами своєї особистості, ви стаєте більш адаптивними і здатними ефективно взаємодіяти з різними людьми і ситуаціями. Зосередься на самовдосконаленні. Зосередьтеся на особистому розвитку та вдосконаленні своїх навичок. Постійно вчіться новому і прагніть стати кращою версією себе. Це принесе вам задоволення і допоможе досягти успіху.